Ваша честь, підсудна знову перед тим, як на, надати запитання, пояснює його суть. Я зауважую на зауваження захисника, що після зауваження до мене я не надав жодного запитання до свідка. І не можна казати, що я не виконую зауваження суда.
Якщо вам відомі певні обставини щодо питання, підсудна, прошу.
Ваша честь, я готовий відповісти. Якщо б пані Тимошенко, усунувши компанію «РосУкрЕнерго», замість компанії «РосУкрЕнерго» привезла газ не по сто сімдесят дев'ять доларів, а по сто шістдесят п'ять, то я би плескав в долоні і привітав би її з цією перемогою. А скільки ж вона привезла в країну газ триста шістдесят доларів, то, звісно, я не можу це привітати, вважаю, що контракт був підписаний невигідно. І останнє. Я не маю, не маю жодного відношення до співзасновництва «РосУкрЕнерго», і всі ці обвинувачення, вони є неправдивими.
Угу. А, наступне запитання. Скажіть, будь ласка, пане Бойко, ви ж знаєте, що тут кримінальна відповідальність за фальшиві неправдиві свідчення.
Підсудна.
Тому я, я просто нагадала цьому пану, що можуть бути ще інші кримінальні справи, крім РосУкрЕнерго.
Підсудна. Підсудна, послухайте, будь ласка, головуючого.
Да, да, я слухаю вас.
Я вас прошу толерантно ставитись до учасників судового розгляду. Свідок викликаний судом. Будь ласка, я прошу толерантно формувати питання та ваші твердження. Суд роз'яснив свідку його права та попередив про кримінальну відповідальність згідно статті триста вісімдесят четвертої частини другої п'ятої Кримінального кодексу України. Будь ласка, ваші запитання, підсудна.
Скажіть, будь ласка, чи не є свідченням вашої причетності до засновництва РосУкрЕнерго те, що ви в липні, двадцять дев'ятого липня дві тисячі четвертого року в одинадцять нуль нуль брали участь в засновницькому, в засновницькій нараді щодо компанії «РосУкрЕнерго» від компанії «Центрогаз», про що є документи і в слідчих комісіях Верховної Ради, і в матеріалах Служби безпеки України, і в матеріалах Генеральної прокуратури. Скажіть, будь ласка, чи не є це підтвердженням того, що ви безпосередньо брали участь в утворенні компанії «РосУкрЕнерго»?
Зачекайте, будь ласка, суд так
Відповідати?
Ваша честь, я не буду вимагати знімати це питання. Хай підсудна пояснить, як дані до особи свідка стосуються її обвинувачення.
Я поясню.
Підсудна, зачекайте, будь ласка.
Справа в тому, да.
Свідок надав чітку відповідь на питання щодо відношення до названої вами компанії. Ви фактично уточнюєте питання, на яке вже дана відповідь.
Так. Уточню. Уточню.
Пане суддя, уточнюю.
Тоді, будь ласка, ви бажали довести додаткове обґрунтування.
Ну, саме е, тому, що ви допустили питання, чи має якесь відношення пан Бойко до компанії «РосУкрЕнерго», він е, дав відповідь «ні», а я от якраз хотіла запитати, уточнюючи е, певні деталі, е, чи не є підтвердженням його прямої участі в засновництві компанії «РосУкрЕнерго» прийняття їм персонально участі, яка задокументована двадцять дев'ятого липня дві тисячі четвертого року об одинадцятій годині дня. Ну, можу розповісти, де це було, як в засновницьких зборах компанії «РосУкрЕнерго» від одного з засновників «РосУкрЕнерго» Центра газу, що задокументовано, де стоять всі необхідні підписи.
Підсудна, будь ласка. Підсудна, зачекайте, будь ласка, свідок. Ви знову наводите твердження питання.
Ні, я питаю, чи не є це доказом причетності пана Бойка до засновництва компанії «РосУкрЕнерго»?
Свідок, ви вже надали відповідь на питання підсудного щодо відношення до вказаної компанії. Якщо у вас є що доповнити, ви можете доповнити.
Я знову можу повторити, що я не маю відношення як засновник до компанії «РосУкрЕнерго». Що стосується паперів, які я тримаю при собі пані Тимошенко, я просто пригадую випадку, як в ефірі одного з телеканалів вона мене протягувала меню одного з київських ресторанів і сказала, що це протокол, який підписав з РосУкрЕнерго. Я думаю, що це така ж сама ситуація сьогодні є і я не знаю, що це за папери, не можу їх коментувати.
Ви просто скажіть, ви приймали участь в цих засновницьких зборах?
Відповідь надана.
Це ж під присягою. Це ж під присягою.
Суд знімає це питання, вже двічі надав відповідь свідок.
Просто, ну так. Це спокійно було, буквально це обґрунтувати, да.
Чи дозвольте?
Хай відповідь дає під присягою.
Враховуючи те, що свідок каже, що ці бумаги якісь незрозумілі, але він не бачить їх, ці бумаги, я прошу суд оглянути відповідний документ, долучити його до справи в якості документу і дати оглянути свідку для того, щоб ми сформулювали відповідне питання.
Що в обґрунтування яких обставин та що за документ ви просите суд надати до
Ми просимо долучити виписку з відповідного протоколу від дев'ятнадцятого липня дві тисячі дев'ятого року про певні дії, пов'язані з засновництвом компанії «РосУкрЕнерго», в яких зазначено, що одним з учасників цього засідання, і про це зазначено в протоколі, є пан Юрій А.
Виписку. Від центра газу. Від центра газу.
Бойко.
Секретар суду сьогодні.
Поясніть.
Так, ваша честь.
Поясніть, будь ласка, більш детально, що ж ви подаєте суду.
Це виписка з протоколу зборів.
А, вибачте, ваша честь, ще документ я не бачу. Там ще є документ. Тільки, тільки перший, вибачте.
Перша сторінка. Виписка з протоколів зборів.
Тільки перша сторінка, вибачте.
Повертає
Тільки перша сторінка.
тільки один аркуш
Так.
фотокопії не підписаного складеного іноземною мовою тексту використати, приєднати до матеріалів.
Да, тому що
Я прошу оглянути, приєднати в якості документу і дати для огляду свідку. Якщо суду цього недостатньо, то тоді я прошу направити відповідне, відповідну, відповідну вимогу і витребувати цей документ. Він є в розпорядженні Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України. Це загальновідомий документ, він оголошувався навіть на засіданні Верховної Ради.
Секретар, надайте на ознайомлення, будь ласка, прокурором повідомити.
Ничего не понятно.
Секретар. Ну, прокурорів клопотання.
Ваша честь, відповідності до статті двісті дев'яносто шостої захист повинен обґрунтувати, яким чином це стосується обвинувачення підсудної Тимошенко. Відповідності до двісті сімдесят п'ятої статті Кримінального процесуального кодексу справа розглядається в межах лише обвинувачення і лише стосовно підсудної. Просить приєднати аркуш паперу на іноземній мові, фактично з якого нічого не зрозуміло. Обґрунтування не наведено, це не є документом, відповідно не може бути доказом. В зв'язку з цим немає підстав для його приєднування і надання будь-кому із учасників процесу.
Представник позицію.
Ну, на обґрунтування свого клопотання я просто зачитаю аркуш сто, двісті сімдесят восьмий, це, здається, том шістнадцятий, п'ятнадцятий, кримінальної справи. Це обвинувальний висновок. Написано, що ну, одне з, з мотивів, нібито одне з мотивів дій Тимошенко Юлії Володимирівни було необхідність усунення з газового ринку як посередника постачання природного газу компанії «РосУкрЕнерго». Цей протокол стосується якраз установчих е, зборів компанії «РосУкрЕнерго». Це безпосередньо стосується компанії «РосУкрЕнерго». Це по-перше. По-друге, якщо цей документ є іноземною мовою, то це жодним чином не може вплинути на те, що він не може бути залучений до матеріалів справи. Я, до речі, звертався до суду, є у нас в матеріалах справи документи іноземної мови, які не є перекладеними. Але стаття дев'ятнадцята дає право залучити перекладача, перекласти цей документ, і ми ознайомимося з його змістом державною мовою. А щодо аркушу паперу, то я хочу сказати, що у нас до матеріалу справи приєднаний аркуш паперу, який не має жодного підпису, має тільки друкований текст, який, на який постійно посилається прокуратура, як на нібито проект розпорядження Кабінету Міністрів. Він має ще менше реквізитів, ніж цей документ, який ми просимо залучити. Тому я вважаю, що якщо той проект розпорядження долучений був обвинувачений під час досудового слідства, то цей документ має безумовно бути долучений.
Так,
Угу. Справа в тому, що в межах кримінальної справи досить велике і впливове значення має компанія «РосУкрЕнерго», яка присутня в якості корупційного посередника між «Газпромом» і НАК «Нафтогазом» з дві тисячі четвертого року, і яка повністю зруйнувала всі стандарти і правила ще в дві тисячі четвертому році роботи України з Росією в системі забезпечення України природнім газом.
Будь ласка, по суті клопотання.
І тому я якраз і говорю про це, що цей документ, який у вас в руках є, прямо свідчить про те, що міністр палива та енергетики, причому двічі, який був на цій посаді, і один ще раз на посаді НАК «Нафтогазу», прямо задіяний в компанії «РосУкрЕнерго». І, безумовно, це є безумовно конфлікт інтересів, якщо не сказати прямий корупційний зв'язок. І ця людина одночасно представляла і державу Україна, і посеред... корумпованого посередника «РосУкрЕнерго». У вас в руках прямий доказ. Якщо ви зараз не долучите його до справи разом з прокуратурою, це буде свідчити тільки про те, що ви покриваєте корупцію на найвищому державному рівні.
Так, прокурор?
Ваша честь, я прошу зробити зауваження підсудній щодо висловів некоректних.
Вам вже залишилось тільки розстріляти. Вже посадили, тепер тільки розстріляти.
Підсудна, будь ласка, утримуйтесь від нетолерантних
Так як ще толерантніше?
присутніх в залі судового засідання. Вкотре попереджаю про неприпустимість порушення тиші та порядку розгляду справи. Так, захисник.
Адвокат Плахотнюк. Я повністю підтримую свого колегу стосовно долучення до матеріалів справи даного документу. Вважаю, що дійсно існування його на іноземній мові це не є перешкодою для встановлення істини по справі. Те, що це копія, як зазначає прокурор, без підписів і так, і так далі. Я хотів нагадати про те, що судом були долучені роздруківки так звані з Твіттера Тимошенко Юлії Володимирівни, які, які не були такі, також ніяким чином завірені і не було вказано, вірніше, не було встановлено джерело їхнього отримання, крім слів, що це роздруковано з інтернету. Вони були долучені до матеріалів справи і вони є в наявності. Що стосується даного документу, то якщо є якісь сумніви, хотілося б сказати про те, що на змагальність процесу і, на жаль, на адвокатські запити оригінали не надаються слідчою комісією, то тому мій колега і просив у випадку, якщо якісь викликають сумніви у невідповідності даної копії оригіналу документа, щоб суд зробив запит до слідчої комісії і хоча б для огляду, щоб комісія надала даний документ, щоб він був оглянутий в судовому засіданні, а вже після того прийнято рішення, чи долучення, чи не долучення. В противному випадку зараз порушується принцип змагальності, ми просто тоді Ми особисто не маємо можливості отримати оригінал і ознайомитися з оригіналом. Ми надаємо суду копію для того, щоб підтвердити обґрунтованість своїх, обґрунтованість своїх заяв і своїх питань. Але в зв'язку, якщо суд не долучає дану копію до матеріалів справи і не витребовує хоча б для огляду оригінал даного документа, захист позбавляється всілякої можливості якимось чином ефективно захищати.
Ваша честь, тут проводиться аналогія захисником щодо виписок з Твіттеру, то, на жаль, тоді захисник не був присутній в судовому засіданні. Ідентичність цих виписок підтвердила сама підсудна і просила їх приєднати до матеріалів справи. Лише з цих підстав рішення судом було і прийнято таке рішення.